Сьогодні дуже чудовий захід, етап історичного пробігу на ретроавтомобілях Тур де Кан.
Сьогодні ми проводимо змагання сьомий рік, незважаючи ні на що. Ралі Тур де Кан традиційно стартувала з Києва, але цього року ми зробили старт з Черкас.
В Черкасах цей захід проводиться вперше. Історія Транс Україна – це транспортна організація міжнародна. Спонсором виступив А З К «Перон», допоміг, дякуємо, паливом, заправив наші ретроавтомобілі.
Нас підштовхнуло на такий шаг то, що ми цього року зимою на ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість сімдесятого року виробництва разом з сімдесят другою бригадою чорних запорожців з прапором України і з прапором чорних запорожців проїхали всю Європу власним рухом.
Самая главная задача наша – показать Украине, что мы имеем свои эксклюзивные автомобили.
Це автомобіль тисяча дев'ятсот сорок другого року, який американці передали по ленд-лізу. Таких автомобілів передали п'ятдесят дві тисячі, це один із них. Вся возила полковника. Після закінчення війни він собі залишив, не можна було цього робити. Користувався нею кілька років. В шістдесят сьомому році продав моєму батькові. Батько її відреставрував, з тих пір цей автомобіль в нашій сім'ї.
Студенти кафедри автомобілів своїми руками відновили «Запорожець» і почали приймати участь в різного роду змагань. Завоювали декілька кубків, ми приймали участь і в Києві, і в Дніпрі, і в Черкасах.
Я хочу поблагодарить организаторов, которые организовывают такие хорошие моменты. А несмотря на вот эту всю войну, мы все-таки собираемся, показываем наши достижения.